Всім привіт! Мене звати Анна, і сьогодні традиційний розклад на метафоричних картах на наступний тиждень. Нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це робота з нашою підсвідомістю. Карти не мають трактовок стандартних, кожен на картах бачить щось своє. І так, починаємо. І перша карта нашого розкладу – це на чому вам треба зосередитись на наступному тижні. Сьогодні у нас казкова колода. І ось така карта, на чому треба зосередитись на наступному тижні. Наступна карта – це що приємного ви можете зробити собі на наступному тижні. Ось така карта. Про що вона вам натякає, які у вас асоціації виникають, що приємного ви можете зробити собі на наступному тижні. І наступна карта, на чому треба зосередитись на наступному тижні. Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона? І остання четверта карта, які труднощі можуть бути у вас на наступному тижні. Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона? Які асоціації виникають? І давайте ще раз передивимось всі карти. Перша карта, на чому треба зосередитись. Друга карта, що треба приємного собі зробити на наступному тижні. На що звернути увагу. І які складнощі і ризики будуть на наступному тижні. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть в коментарях, як ви трактуєте ці карти. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!